Ми знаходимося на третьому нашому посту, який знаходиться в селі Лєтки Броварського району. Тут працює сама потужна наша аераторна установка. Ось це ми бачимо, на КАМАЗі встановлений компресор, який видає за хвилину понад десять кубічних метрів повітря. Тут відповідальна у нас дільниця Бортницька, ось у хлопців такий мікроавтобус, де вони сьогодні відпочивають. Цілодобова робота, цілодобова робота. Тут сама потужна у нас аераторна установка, ось бачите, як вона красиво працює. Майже половину річку охопила. Тобто басейн управління водних ресурсів сьогодні по можливості забезпечує подачу повітря, тобто збагачує киснем річку Десну. Теж в цьому місці, де я знаходжуся, вода чистенька, навіть бульбашки, які йдуть від аерації, теж не темного кольору, а такого річкового. Тобто режим у нас цілодобовий. Будемо працювати до тих пір, поки не дадуть команду, що в річці нормальна обстановка, вода чистенька, кисень в нормі. Тобто на сьогоднішній день наші три аераторні установки працюють в цілодобовому режимі. Хлопці у нас відповідальні, розуміються в техніці, хоча для нас це нова справа. Ми таким ніколи не займалися. Але сьогодні нам Державне агентство водних ресурсів дало завдання налагодити роботу, і ми уже третій день подаємо повітря в річку Десну. Дякую за увагу.